І тому сьогодні ми хочемо розібратися в тому, цій ідентичності, будуть такі роздуми над текстом одним. Можливо, він не зразу говорить нам про ідентичність, але я спробую все-таки його викрутити в ідентичність. Так, те, що я побачив. Наступний, так. Отже, так. Наступний слайд. Це буде ключовий вірш або ключовий, я сказав би, розділ про те, як ми роздумуємо про ідентичність. Отже, Ісус після Нагорної проповіді, коли вже розказав багато різних цікавих притч, багато різних ілюстрацій, закінчує свій, Матвій записує, що він закінчує Нагорну проповідь такими словами. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі і линув дощ. Ринули ріки, здійнялися вітри і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і велика була падіння його. Отже, цікаво те, що Ісус починає оцю свою таку притчу слів. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова. Цікаво, що ж за ці слова? В нього є ціла Нагорна проповідь, і я, дивлячись на контекст, хочу вам сказати, що це він говорить не про Біблію, а просто про нагірну проповідь. Він сказав якісь певні притчі, якісь вчення, які для людей зовсім були нові. Вони навіть сказали, що він вучить як можновладний, а не як фарисеї. Вони були дуже здивовані цим вченням. Але перед Нагорною проповіддю є четвертий розділ. Після, навіть в третьому, коли Ісус, як би сказати, приймає хрещення, в четвертому розділі ми бачимо, що його дух відпускає в пустиню, де він випробовується, можна сказати, його ідентичність насамперед, бо тому що диявол чітко говорить, запитує в нього, чи можеш ти зробити те-то, те-то, якщо ти син Божий? Тобто диявол прям кардинально виходить, він націлений на те, щоб знищити його ідентичність. Ісус перемагає у пустині, ми знаємо, і тоді після пустині він виходить і починає робити дивні дива, да? Тобто зціляти людей, говорити проповіді, тобто бути разом з людьми, проявляти до них любов. І тоді, після четвертого закінчення розділу, ми бачимо, що Ісус починає проголошувати цю нагірну проповідь. Ісус проголошує нагірну проповідь, починаючи з ідентичності. Він спершу говорить блажений муж, блажений той, хто та-та-та, і блажений, тобто він починає з блаженого, хто такий ж блажений. Тоді ми бачимо, що він говорить про те, що він до юдейського народу звертається, що ви світло для світу, ви сіль землі. Тобто він спершу якби акцентує на ідентичності. Тоді після ідентичності ми бачимо, що відбуваються певні такі як цінності. Він дає новий погляд на речі, які вони раніше не очікували. Там, наприклад, якщо ти думав, що ти перелюб – це просто якийсь сексуальний акт з іншою жінкою або з іншою людиною, то ні. Виходить, він говорить, якщо ти в думках вже подумав, то ти вже вчинив перелюб. Він говорить, якщо ти думаєш, що око за око, то ні. Він говорить, ненавидь свого та-та-та. І він, тобто, він дає їм нові різні, новий погляд, глибший погляд. Тобто він дає їм якісь певні цінності на ці на речі глибші цінності, ніж вони мали. І тоді він говорить різні речі, які говоряться про те, коли ми вже маємо ідентичність, маємо цінності, ми маємо, як повинні ми діяти. І, в принципі, вся його подальша Нагорна проповідь закінчиться певними діями, які викликають ця ідентичність. Отже, після цього всього, коли він побудував, якби, ну, те, що я побачив в Матвіях, він говорить, отже, кожен, хто слухає ці мої слова та й виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного. Тобто він говорить про те, хто має ідентичність, має цінності, і тоді він зможе діяти по правильних, як би сказати, правильними діями, побудувати дім, який не знищать обставини. Тому, виходить, я переходжу до першого пункту – ні обставинам. Обставини часто, ми стикаємося з обставинами і думаємо, що саме обставини ідентифікують нас. Але багато речей, от, наприклад, навіть якщо згадати того Дітріха Бонхофера, якщо він був у в'язниці, це не значить, що його ми можемо ідентифікувати як просто в'язень. Це не його ідентичність в'язень. Він був все-таки дитиною Божою, він пам'ятав, хто він. Тому ми бачимо в цій притчі, що і линув дощ, і ринули ріки, і здійснилися вітри, і обрушилися на той дім, два рази повторюється. Обставини ті самі, але один дім вистояв, а інший ні. Обставини не ідентифікують нас. Тому ми повинні зрозуміти, що обставини ті ж самі, але один дім вистояв, а інший ні. Обставини не визначають, ким ми є, але обставини показують, ким ми є. Пам'ятайте про те, що обставини завжди показують нашу натуру. Наприклад, якщо якась складна ситуація, все-таки нам ж... Я згадав зразу, колись Руді часто показував цей приклад, не знаю, в подорожі він за роки показав два рази цей приклад, я пам'ятаю. Це з зубною пастою. Коли один, значить це другий раз був в УБЦ, ну ладно. Вот. Отже, тоді зубна паста виходить, коли на неї давити, з неї вилазить те, що в ній всередині є. Так само і обставини показують, коли обставини нас давлять, якась певна кризова ситуація, показує, хто ми є. Але обставини не ідентифікують нас. Тобто, повторюся ще раз, обставини не визначають, ким ми є, але обставини показують, ким ми є. От, тому, якщо ми будуємо свою ідентичність на тому, що ми є дітьми Божими, треба пам'ятати про те, що обставини не забирають від нас того, що ми не, якби ми залишаємося синівства або дочерівства, дочівства. Ви зрозуміли мене, так. Христа. Але обставини можуть показати насправді, чи в нас є ця ідентичність дітей Божих. Чи справді ми будуємо своє життя на Христі. Саме це обставини і показують. Тому перший пункт – ні обставинам. Обставини не ідентифікують нас, але обставини показують, ким ми є. Тоді, так, можна, будь ласка, слайд так, щоб він був наповнений. Типу, щоб його, мається на увазі зменшити в його нормальний умову. О, так.
Він має переключатися ось так. Так, цінностям. Окей, добре, ми маємо наступний уривочок цього вірша, да, цих віршів. Розумного, який збудував свій дім на скелі, і нерозумного, який збудував свій дім на піску. Фундамент нашого життя – це є тут теж така складна ситуація, чи ідентичність дає нам цінності, чи цінності, як би сказати, будують нашу ідентичність. Це така загадка, як би говориться, хто спершу була, курка чи яйце. Вот. Це дуже складно, але я вважаю, що все-таки ідентичність нам дається, якщо ми говоримо про дітей Божих, ідентичність, ми її не просто взяли, але вона була нам дана. І саме ця ідентичність дає нам цінності, а цінності вже формують нашу ідентичність. Все-таки, щоб укоренитися в цій ідентичності дітей Божих, нам потрібні цінності. Саме цінності, можна сказати, визначають людину, ким ми є насправді. І отже, виходить, я вважаю, що в цьому тексті був саме фундамент. Фундамент є цінностями. От в одного розумного чоловіка був дім на скелі, в нього були цінності, на яких він будував свої, тобто робив певні дії, будував дім, і вони вистояли певні обставини. А був нерозумний, який збудував дім на піску, його були цінності не дуже кріпкими. Тобто він будував своє життя, можна сказати, свій дім, сталися певні обставини, такі самі сталися, як в того чоловіка, і той дім знищений був. Отже, виходить, цінності – це фундамент нашої ідентичності, бо вони формують її. Все-таки нам потрібно згадати про цінності подорожі. Я вважаю, що вони дуже є чудовими цінностями для того, щоб формувати нашу ідентичність не тільки як церкви подорож, а як окремого індивіда, як дітей Божих. Згадати про людяність, тому що людяність – це хороша цінність, де ми проявляємо любов до людей, як до дітей Божих. І пам'ятати про те, що все-таки в нас кожного є своя місія життя. Місія життя кожного індивідуально з нас є певні задатки, таланти. Ми індивід, яких створив Бог для того, щоб зробити якісь, можливо, не зразу великі діла, але дуже важливими ділами. Це не завжди має бути щось грандіозне, але точно є важливими в нашому житті. І третє – це світ. Світ знищений гріхом, да? Світ є поранений. І ми питаємо, що третя ідентичність – це світ, яка дає нам розуміння того, що ми маємо проявити ці всі любов, місію життя для того, щоб зцілити цей світ. Світ знищений гріхом, і нам потрібно розуміти, що якщо ми відкличемося на цю рану світу, це буде формувати нас. Можливо, це нас призведе навіть до критичних ситуацій, до обставин, яких ми не очікували. Але там буде випробування нашої ідентичності, чи дійсно ми живемо як діти Божі. Тому так цінностям, ні обставинам, так цінностям. І останнє, вперед-вперед до дій. Той будинок, та він не впав, бо був заснований на скелі, а і інший будинок, і він упав, і великим було падіння його. Отже, вони будували, вони робили якісь дії. Кожен з них робив свій дім. Звичайно, ідентичність, да, звичайно, ні обставинам, так і ідентичності, але вони діяли. Я вважаю, що якщо в нас є ідентичність дітей Божих, і ми будуємо своє життя, формуємо на цінностях, це призводить до певних дій.
Цінності, в яких центром є Христос, призводить до дій, які будують дім, який здатен вистояти все. Це не означає, що вітру, дощей і бурі не буде в нашому житті. Вони нікуди не зникнуть. Якщо ми діти Божі, це не означає, що в нашому житті не буде всяких перешкод, не буде падінь, не буде страждань. Це не означає, що Христос, який є центром нашого життя, якщо ви будуєте таку ідентичність свою, це не означає, що наше життя буде як по маслу. Ні, якраз то я би сказав би, що можливо і навпаки. Саме життя як дітей Божих призводить до випробувань в житті, щоб там далі проявити любов до людей і до світу, який зараз поранений. Саме ця ідентичність призводить нас до, можна сказати, до вимушених страждань. Але суть не в стражданнях. Суть в тому, що страждання ці пов'язані з гріхом у світі. Не світ не був задуманий, що тут були біль, страждання, бідність, що тут була якась, не знаю, дискримінація і тому подібне. Світ не був задуманий, це справа гріха. Але ми покликані, щоб там, де там той гріх, спасати світ, рани його зцілити. Ми ті цілителі, яких Бог послав. Я хотів би сказати, що ця проповідь, можливо, ці думки в мене були ще до того, як я був мобілізований. Але вони зараз укорінилися по-іншому, коли я саме відчув, що таке по-дійсному страждання, не знаю, або відчування страху чи близької смерті. Я був переконаний, в мене трохи змінилося навіть богослів'я моє, таке особисте свідчення. Я був більше такий захоплений, можливо, такими творами, як де Бог є всемогутній, Він є всесильний, Він той, хто десь далеко, царює, Він цар, який стоїть на троні і все управляє, знає кожну секунду, що відбудеться і тому подібне. Це означає, що я перестав вірити в ці доктрини. Але для мене на війні Бог став набагато ближчим. Я його відчув набагато ближче. Можливо, він був для мене більш трансцендентним, можливо, зараз більш іманентний є. Я колись читав різні доктрини про Юрія Мольтмана і тому подібне, його богословські переконання, і в нього була така ідея, що Бог страждає разом з нами. Але зараз я по-особистому, можна сказати, відчуваю це, бо тому що я переконаний, що Бог зі мною там в бліндажі. Він разом з нами бігає від обстрілів, він разом з нами їсть ту невкусну тушонку, разом з нами навіть мерзне. Так, постараюся не заплакати в цей раз. Завжди, коли говорю про війну, щось хочу плакати. Тому, отже, я вважаю, що Христос став ближчим. Христу не байдуже на мої страждання, я це зрозумів. Але я це сприйняв оці всі виклик як в тому, що як виклик для моєї ідентичності. Тому що я саме там можу проявити себе як дитина Божа. Можливо, у вас також зараз є різні випробування.
І ви вважаєте, що ці обставини вас якось ідентифікують. Ви думаєте, що зараз ці обставини, можливо, які з вами стикнулися, роблять вас негідними бути дітьми Божими. Можливо, ви думаєте, що зараз у вас немає сил до дій. Але я хочу вас переконати, я в цьому переконався на війні, що обставини не можуть вас зламати, якщо ви дійсно переконані в тому, що Бог любить вас, незалежно де ви знаходитеся, в якому ви стані і що ви робите. Я деколи себе, чесно, можливо, для людей тут буде таке здивування, але деколи, інколи себе, не часто, картаю за те, що ми вбиваємо живих істот. Вот. Я просто бачу, як вони страждають, як вони мучаться, як в них відриваються кінцівки, і ми – це наша робота. Вот. Я часто себе картаю, але я впевнений, що Бог все одно любить мене. І Він розуміє, що зараз тут є більша місія, яку ми виконуємо. Це тут увага не в тому, що ми знищуємо цих живих істот, а ми захищаємо землю, яку на нас напали. Ми робимо справедливий акт для того, щоб захистити інших людей від зла. Я собі це так об'ясняю. Тому хотів би сказати, що Бог любить вас за всяких обставин. Хотів би ще щось сказати, але щось вилетіло з голови, коли почав думати про війну, але ладно. Отже, підсумок того, що пам'ятайте про ідентичність. Ви діти Божі, якщо ви ідентифікуєте себе. Якщо ви дійсно спасені, якщо ви дійсно повірили в те, що ви діти Божі, вітаю, Христос для вас є Спаситель. Якщо ви ще в це не повірили і не хочете змінити своє життя, можливо, ви зараз застрягли в якомусь, не знаю, в якомусь такому стані, що ви думаєте, з нього не можна вибратись, повірте, Христос може, як би сказати, врятувати вас з цього стану. Тому що навіть незалежно від той стан, ви залишаєтеся дітьми Божими. Ви можете в це повірити. Можливо, для ваша подорож не почалася з Христом, але вона може початися сьогодні і зараз. Якщо ви повірите в те, що Бог любить вас, незалежно від того, в якому стані ви зараз знаходитеся, що ви наробили, і, можливо, навіть, не знаю, і далі продовжуєте думати, робити це. Але Христос навіть бачить ваше майбутнє і вірить в те, що відкритий до вашого навіть майбутнього, навіть якщо ви вважаєте, що цього ніколи не зміниться. Тому на кінець хотів би сказати, пам'ятайте про ідентичність. Ідентичність – це коли ні обставинам, так цінностям, і коли ця нова ідентичність формує нас, тоді вперед-вперед до дій. Дякую за увагу.